Голубий, навколо пахне ніжно блідим цвітом. Під вікнами гуркочуть голуби, щебечуть на подвір'ї діти.
Душа чутлива, мов ота струна, до барв весняних запахів та звуків. Так може чарувати лиш весна після холодних місяців розлуки. Добрий день, шановні друзі! Ми вас вітаємо радісно і щиро. Ми вам даруємо повітря свіжого ковток. Ми вам бажаємо щастя і миру, і хай природа усміхається вам кожен крок.
На світі багато є всякої моди, та краще нема чарівниці природи. Хто святість її береже, як зіницю, тому відкриває вона таємниці.
Гарна, велика країна моя, в ній і озера, річки, і моря, гори високі, степи і ліси. Скільки багатств і скільки краси.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не втямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна!
Коли я вийду аж на гору, від мене сонце не втечи, да я до тебе заговорю, а ти світи не печі. Стане сонце вогнем, щоб лякати мене, та не боюся я вогня, то моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі. Коли я стану просто неба, коли почую вітру спів, то щастя більшого й не треба, ніж бути там, де ти хотів. Стане сонце вогнем, що лякати мене, та не боюся я вогня, то моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Стане сонце вогнем, щоб зігріти мене, як я люблю тепло вогня. То моя земля, крила з плечей, то моя земля, то моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі. Крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Так цвіло, манило, раділо сонцю, щебетанню птахів, і кожен день давався мені сили. Була веселою я у житті своєму, і кожен день добрішою ставала. Я щедро дарувала всім дарунки, всю свою душу людям віддавала. Та десь щось загуло, загуркотіло, і хтось порушив мирне існування. Заметушились птахи, звірі, квіти. Чи доживемо ми ще до світання? Живуть вони, але життя згасає. Благаю, люди, нас ви захистіть, бо ми всі гинем. Чуєте? Ми гинем. Чому? За що? Хоч ви мені скажіть.
Земля наш з вами спільний дім, тож у нім лад наводити ходім. Спочатку в ліс зайдемо, любі діти, побачимо, чи треба щось зробити.
Ай! Ведмедику, що сталося з тобою?
На бите скло я наступив ногою. Тут так якісь приїжджі відпочили, що по собі страшний смітник лишили. Пляшки, папір валяються усюди. Хіба так у гості ходять добрі люди?
У ліс твій, ведмедику, прийдемо і швидко там порядок наведемо.
Ти де, лисичко, обсмикнула хвост?
Та тут були якісь недобрі гості, що по собі багаття залишили. Ми той вогонь на силу загасили. Тікали звірі, гинули дерева. Побоїмось туристів, недаремно.
Пробачте, звірі, соромно нам дуже, що між людей ще є такі байдужі.
А тепер йдемо до річки, як там справи у водички.
В Одессе есть такой народ, он весело живет. Ты с ним встретишь ты его, он шутит и поет. Кого вы не спросите, а Федя одесситы, такими уж нас мама родила. Одесса, жемчужина у моря, Одесса, ты знала много горя. Одесса, ты мой любимый край, живи, моя Одесса, живи, мама. Одесса, ты города невеста, Одесса, нет в мире лучше места. Одесса, ты мой любимый край, живи, моя Одесса, живи, расцветай.
Якби вміли рибки розмовляти, то вам таке хотіли би сказати. Це що за правило? Дозвольте запитати, щоби сміття у річку викидати. На дні лежать предмети заржавілі, пляшки із пластику гойдаються на хвилі. А порошком перуть і милом милять рушник і ковдру, простирадло і килим. Машини миють, гинемо від плям, що від бензину дістаються нам. Та де невдовзі будемо купатись, де пити воду, митись, умиватись?
Якщо ти можеш, вибач нам, водичко, і ви пробачте, рибки невеличкі.
Ми знаємо, що вода дає життя, а тож очистимо море до пуття, розставимо знаки, хай усі читають і необхідні правила вивчають.
Ми трудились, як уміли, ми сьогодні зрозуміли. Природа мати вміє оберігати.
Бережімо, люди, землі, води, кожну квітку в лузі, деревце. Вбивцею не стань краси природи, пам'ятаймо ми усі про це.
Пам'ятайте, кожної години на нашій планеті
тисяча сімсот акрів продуктивної землі стає пустелею.
Близько двох тисяч дітей помирає з голоду.
п'ятдесят п'ять чоловік отруються і гинуть від пестицидів та інших хімічних речовин.
Тисячі чоловік помирають від отруєння водою.
Дві тисячі тонн кислотних дощів випадає у північній півкулі.
П'ять-шість видів тваринного і рослинного світу зникають.
Кожної хвилини.
Знищується більше п'ятдесяти одного акру тропічних лісів, які є легенями нашої планети.
Використовується близько тридцяти п'яти барелів нафти.
Знищується п'ятдесят тонн родючого ґрунту через неправильне його використання.
Виділяється більше ніж дванадцять тисяч тонн вуглекислого газу в атмосферу.
Пам'ятаймо про це!
What about sunrise? What about rain? What about all the things that you said we were to gain? What about killing fields? Is there a time? What about all the things that you said was yours and mine? Did you ever stop to notice all the talk you shared before? Did you ever stop to notice the crying of the windy shores? Ah, What have we done to the world? Look what we've done. What about all the peace that you played your only son? What about flowering fields? Is there a sign? What about all the dreams that you said was your and mine? Did you ever stop to notice all the children dead from war? Did you ever stop to notice the crying of the within shores? Ah, I used to dream, I used to place beyond the stars. Now I don't know where we are. Oh, but I know we've been far. What about yesterday? What about us? What about the sea? What about us? The kind of falling down. What about us? I can't get a breeze. What about us? What about the universe? What about us? Can we feel it world? What about us? What about nature world? It's not a man. What about animals? But we don't give them dust. What about us? What about elephants? What about us? Have we lost their truth? What What about crying wolves? What do they see? What about forest trails? What is our land? Oh, what about the holy land? What it can be bright? What about the common man? Can't we set him free? What about children die? Can't you hear them cry? Where do we go wrong? Someone tell me why. Whoa, what about babies? What about the days? What about all the joy? What about the man? What about the crying man? What about the man? What about peace again? Do we give a damn? Oh, oh, oh.
Природу збережімо, люди!
Солнце двадцать первого века над планетой нашей взойди. Солнце двадцать первого века, тучи от людей отведи. Неудачи, беды, ненастья, двадцать первый век не пусти. Зерна дружбы, радости, счастья, помоги скорей прорасти. Мы дети солнца, мы дети солнца, живем на лучшей из всех планет. Мы дети солнца, а дети солнца должны нести тепло и свет. Мы дети солнца, а дети солнца должны нести тепло и свет.
Солнце двадцать первого века, в море жизни стань маяком. Солнце двадцать первого века, светом озари каждый дом. Неудачи, беды, ненастья, двадцать первый век не пусти. Зерна дружбы, радости, счастья, помоги скорей прорасти. Мы дети солнца, мы дети солнца, живем на лучшей из всех планет. Мы дети солнца, а дети солнца должны нести тепло и свет. Мы дети солнца, а дети солнца должны нести тепло и свет. Солнце двадцать первого века, стань мечтой в каждой судьбе. Солнце двадцать первого века, песню посвящаем тебе. Неудачи, беды, ненастья, в двадцать первый век не пусти. Зерна дружбы, радости, счастья, помоги скорей прорасти. Мы дети солнца, мы дети солнца, живем на лучшей из всех планет. Мы дети солнца, а дети солнца должны нести тепло и свет. Мы дети солнца, а дети солнца должны нести тепло и свет.